Величезну роботу
Басманний суд Москви заочно заарештував екс-радника голови Офісу президента України Олексія Арестовича за обвинуваченням за двома статтями Кримінального кодексу РФ. Про це повідомляє пропагандистська агенція РІА Новості. Зазначається, що Арестовича звинувачують у публічних закликах до здійснення терористичної діяльності, а також у публічному розповсюдженні неправдивої інформації про російську армію. Примітно, що проти Олексія Арестовича відкрито кримінальну справу і в Україні. Йдеться про його конфлікт із нардепом Наталією Піпою. Влітку минулого року вона зробила зауваження підлітку, який виконував на вулицях Львова пісні радянського співака Віктора Цоя. Арестович домігся, щоб Державне бюро розслідувань відкрило кримінальну справу проти Наталії Піпи за розпалювання міжнаціональної ворожнечі в Україні. А вже у жовтні група народних депутатів подала колективну заяву до Національної поліції, у якій звинуватили Арестовича у завідомо неправдивому повідомленні про скоєння кримінального правопорушення. При цьому не виключено, що арештом у РФ просто створюють певне прикриття для Арестовича в Україні. У грудні минулого року Арестович розхвалював прес-конференцію російського диктатора Володимира Путіна. Мовляв, він молодець, що виступає на жовто-синьому фоні і нібито відповідає на незручні питання від росіян. Також Арестович заявив, що обидві сторони винні у війні і що Україна та Росія мають подати колективний позов на Захід. Сам Арестович вже відреагував на свій арешт у РФ, пожартувавши, що йому нікуди податися.
Згуртувалась навіки Велика Русь. Білорусь – кримінальна справа за тероризм, РФ – за екстремізм, Україна – два за сексизм. Куди податися бідному шпигуну? Спробуй в Афганістан, там за це все орден можуть дати.
Нагадаємо, Олексій Арестович перебуває у США, але в одному з нещодавніх інтерв'ю заявив, що планує повернутися до України.